Порядок оскарження довідки військово-лікарської комісії, порядок дій, яким чином можливо оскаржити довідку В Л К. Відповіді юриста на зазначене питання. Розберемо відповіді на конкретному практичному прикладі, де надається правова допомога щодо оскарження незаконної довідки В Л К. І так, обставини справи. Чоловік військовозобов'язаний був мобілізований, він перебував в іншій області, був, скажімо так, бусифіцирований, доставлений до Т Ц К та за дві-три-чотири години був мобілізований. І наразі проходить військову службу. В Л К проводилося за одну-дві години, навіть менше, без врахування медичних документів, без якогось проходження лікарів. Хоча у зазначеного військовозобов'язаного чоловіка були наявні медичні документи щодо його хвороби, а також він пояснював лікарям, що є хвороби, видайте, будь ласка, направлення для дообстеження, але йому у цьому було відмовлено, і наразі він проходить військову службу. У зв'язку із погіршенням самопочуття немає можливості підіймати важкі речі до шести кілограмів ваги та інші нюанси. Військовослужбовцям було написано, подано рапорт щодо лікування та проведення повторного В Л К після лікування. Зазначений рапорт був поданий командування військової частини та наразі він розглядається. Але основне питання – це яким чином можливо оскаржити довідку В Л К. І так, необхідно підготувати письмову скаргу на регіональну військово-лікарську комісію чи центральну військово-лікарську комісію Ц В Л К, оформити її письмово. До зазначеної скарги необхідно долучити копії медичних документів, які підтверджують підстави зазначеної скарги. І так, коротко по суті зазначеної скарги. Військово-лікарською комісією було проведено медичний огляд та на підставі статті шістдесят чотири б розкладу хвороб було визнано придатним до військової служби. Але ми вважаємо, що вказана постанова є незаконною, винесена з порушенням вимог наказу Міноборони, не відображає реальний стан здоров'я та придатність до військової служби. Також були долучені медичні документи та зроблені на них посилання, коротко по ним пробіжимося. І так, наявні у захворювання набувають загострень та позбавляють можливості виконати покладені на нього обов'язки. Це підтверджується, зокрема, консультаційний висновок спеціаліста, де відображено, що рекомендовано хірургічне лікування та медикаментозне. Далі довідка М Р Т поперекового відділу хребта, де зазначено, відмічають прояви артрозних змін. Далі довідка М Р Т колінного суглоба, де зафіксовано розрив заднього рогу медіального меніска. Далі консультаційний висновок спеціаліста. Рекомендовано уникати підйому тяжких предметів вагою більше шести кілограмів.
Перебування, переохолодження, медикаментозне лікування необхідно. Далі відомості з карти амбулаторного хворого, згідно з яких військовослужбовець звернувся за медичною допомогою до медичної частини військового підрозділу зі скаргами на біль по поперековому відділі хребта, яка посилюється при фізичному навантаженні. Тобто зазначений чоловік, військовослужбовець, має хронічні захворювання опорно-рухового апарату, які слід досліджувати більш детально. Протягом останніх десяти років його життя мають рецидивний та прогресуючий характер, тобто це не наразі з'явилися ці захворювання, а вони були раніше. Однак при проведенні медичного огляду В Л К у Т Ц К у жодного із лікарів у складі комісії з визначення ступеня придатності до військової служби не виникло будь-яких сумнівів попри наявні хвороби та наявні медичні документи, які просто їх відклали і вони взагалі не були враховані при проведенні комісії. Також комісію В Л К під час розгляду дослідження медичні документи, документи не досліджувалися. Водночас стан здоров'я при належному проведенні огляду В Л К мав би бути віднесений до аналізу медичних документів. Було встановлено таке. Це, по-перше, стаття двадцять третя, пункт А розкладу хвороб, де відображається, що це непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку, чи хоча б обмежена придатність до військової служби. Пункт А статті шістдесят розкладу хвороб аналогічно, непридатність чи обмежена придатність. Пункт А статті шістдесят один, пункт А статті шістдесят чотири, де також визначається непридатність до військової служби чи обмежена придатність. Тобто, коли ви готуєте скаргу, необхідно дуже детально проаналізувати розклад хвороб, медичні документи та у письмовій формі викласти всі наявні статті розкладу хвороб. З огляду на зазначене, звернувся до командира військової частини з рапортом про надання можливості пройти лікування та повторне В Л К. У порушення положення номер чотириста два за наявності показань щодо огляду ні один із вищезазначених спеціалістів В Л К залучений не був. Комісія не дослідила та надала оцінку наявності перелічених захворювань. Не було дообстежень і лікарі просто формально, як ми відобразили у цій скарзі, експрес В Л К, спрощена процедура. Але спрощеною процедурою вона наказом Міністерства оборони не визначена. Прохальна частина у нас переглянути постанову військово-лікарської комісії В Л К, зазначеного Т Ц К та С П, скасувати постанову, визнати непридатним чи хоча б обмежено придатним до військової служби, тому що у зв'язку із наявністю зазначених хвороб наразі цей військовослужбовець не може проходити військову службу, мучиться та з ним мучиться командування військової частини.
Зазначена скарга спрямовується письмово на адресу регіональної чи центральної військово-лікарської комісії. Бажано це зробити Укрпошта, цінний лист з описом вкладення, з повідомленням про отримання. Після того розглядається зазначена скарга та приймається рішення, чи задовільняють зазначену скаргу, чи відмовляють. Аргументовано, наголошую, необхідна відмова. Не просто відмовити у розгляді, а саме чому комісія вважає, що зазначена довідка відповідає нормам чинного законодавства. Ось таким чином алгоритм, порядок дій щодо оскарження довідки військово-лікарської комісії. Якщо людина була незаконно мобілізована і В Л К проходило тест, такий експрес-тест В Л К. Це можливо оскаржити у передбаченому законом порядку. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо є у вас питання, пишіть у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога військових адвокатів щодо оскарження незаконних дій Т Ц К, В Л К, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, подобається, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Ще раз дякуємо вам за вашу увагу.